Зараз покажу вам наглядну різницю між чоловіками і жінками. Їхнє справжнє обличчя, а не те, що вони вам показують, знаєте, коли вони хорошенькі, класні, це букетна, блядь, конфетна херня.
Мам, Кого бы ты спасла первым при пожаре, меня или папу, если предположить, что нас одинаково трудно спасти?
Что? Тебя, но мне было бы очень жаль твоего отца.
Пап, кого бы ты первым спас при пожаре, если бы предположить, что меня и маму одинаково трудно спасти?
Сначала я бы спас твою маму, чтобы у нас было больше шансов общими усилиями спасти тебя.
Красавчик чоловік, блядь. І яка тварь жінка. Чоловіки, ніколи не одружитесь. Блін, якщо одружитесь, підписуйте такий контракт, щоб, сука, блін, не дай Боже, що то там. Ви були завжди королем, а вона була ніхто. Перестаньте доїти, блядь, оцю хуйню, блін, дарувати, бути хорошеньким, знаєте, мальчиком, блядь, воспитаною мамочкою. Жінкам нахуй не потрібні ви. Вони хочуть собі, блядь, собачку народити, знаєте, кошечку, блін, щоб було за ким турбуватися, щоб вони виконали свої обов'язки. Ви, як джерело походження дітей, як життя, їм нахуй не потрібні. Ви для них чамора, ви заноза. Ой, ви емоційно страждає, він там, що це. Нахуй їх. Вони вас навіть не хочуть підтримувати. Не беріть їх. Толку від них немає. Окрім випадково крутих жінок. Вони є, вони круті, ну їх, блядь, менше 10%. Цінуйте, якщо знайдете таку жінку. Любіть її, а краще любіть зразу декілька. Тоді ви сильніше, тоді ви круче. І ви не залежите від одної жінки. Це жінка від вас має залежати.